Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. І так, сьогодні неділя, десяте листопада, фінальний день, що я упарююсь в містики. Сьогодні в відео я відкрию містичні контейнери першого, другого та третього рівня в надії все-таки витягнути танчик. Це вже точно заслуговує на те, щоб ти поставив палець вверх цьому відео, підписався на канал і протиснув дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну що ж, нумо вже відкривати контейнери. Так. В сховищі в мене вже є двадцять п'ять контейнерів. Зараз ми перейдемо до преміум крамниці, де там наші містики. І я знов скуплю всі пропозиції, крім ось цієї нереально дорогої, по п'ятсот за містик. І буду відкривати зі сховища. Так мені в коментарях писали, якщо хочеш витягнути танчик, роби так. Що ж, спробую я зробити так. Так, перший пішов. Певно, що пішов. Зараз ми відправимося в сховище. Ага, так, на, нараховано. Чудово. Другий теж нарахувався, чути було звук. Ах, не встиг. Ну, і нічого цікавого, в принципі, не дало. п'ятнадцять штук за п'ять з половиною купую, знов не встиг. десять тисяч вільного досвіду. І останній пак це за десять тисяч двадцять п'ять штук. Встиг. Здається, мені встиг. Так, вісімдесят контейнерів. І два з них відкрив, було вісімдесят два. Ну що ж, непогана така пака, щоб витягнути танчик. Поїхали. Вже дійсно буде останнє відкриття, більше впарюватися в це я не хочу. Хоча, я думаю, ті містики ще довго будуть обновлюватися. Можливо, буду купувати собі паки оці за п'ятсот золота. Дві штучки і все. двісті золота. Давай, хотілося б трішки золота назад ще повернути. Ще б містичних сертифікатів нам хотілося б отримати. Я не знаю, напевно, штук п'ять мінімум з цього відкриття. Хоча не факт, що так буде. дві тисячі вільного досвіду, кошмар. Знову дві тисячі вільного досвіду. Так, давай, вийду сюди, поклацаю.
чотири тисячі вільного досвіду. Що ж, йдемо на підйом, йдемо на підвищення. сім тисяч. Зараз десять буде? Ні, буде три бустера золотом. Вже дванадцять контейнерів, чотирнадцять контейнерів позаду. Містиків ще немає. Золото не випало, і, відповідно, то, за чим я сюди прийшов танчика, теж ще немає. На мою думку, саме реальніше той танк витягнути з третього рівня. От сьогодні і провіримо. Це вже, по-моєму, буде четвертий контейнер третього рівня, який я буду відкривати. Та що таке? Де? Де сертифікати? Я не зрозумів. Картоха. О, нарешті, містичний сертифікат і контейнер другого рівня. Перший є. двісті золота, чудово. Дякую за золото. Його потрібно хоч трішки відбивати, а не вільний досвід, щоб падав. Може, півтори тисячі золота випасти, може три тисячі, може п'ять, а може по двісті сипати. Ні, треба, певно, сюди вийти, класнути сюди. Є вже два штучки. А скільки мені не вистачає до третього? Це другого рівня збирається, де талісман? П'ять. Ну, п'ять в мене буде. Ще всього п'ять в мене другого рівня буде. Де сертифікати? Де танк? Головне, де мій танк? Ні, вільний досвід. Треба, щоб три нагороди було. Ну і, відповідно, це не була по підковам зібрано. Другий рівень. Так, чудово, сертифікат, я радий, але я хочу танк. тридцять тисяч вільного досвіду. Непогано, але все-таки це не танк. Боже, скільки я відкрив вже тих контейнерів? Це вже шосте моє відкриття, не враховуючи те, що я так собі відкривав там по пару штук. Так, другий рівень сто тисяч кредитів. Жаль, що це не сто тисяч золота. Два бустера золота. Кредити, бустери золота, вільний досвід, все, що звідси падає. Більш тут цікавого немає. А сертифікати на вільний досвід, то я мовчу, то взагалі лажа якась. Кредити. Так, де мій танчик? сто золота. Дя... Дякую за золото. Хоч і за таку маленьку кількість, але це вже краще, ніж вільний досвід.
О, нарешті, нарешті щось по золоту випало нормально. Півтори тисячі — це круто. Як для містиків, дійсно це круто. Хоча тут може і сто тисяч випасти на секундочку. Мені вже раз падало. Цікаво, чи повториться це ще колись. двісті золота. Дві тисячі вільного досвіду. Зараз буде гарантом. І дві тисячі вільного досвіду. Щось містиків теж мало дає. А саме головне, не дає танк. Ну, тридцять контейнерів лишилося першого рівня. Тут п'ятдесят два вже відкрито. І скільки за п'ятдесят три контейнери я залутав всього два сертифікати. Щось маловато. Щось дуже і дуже маловато. Не працює ось це відкривати зі сховища, на мою думку. Ну, принаймні поки що. Ще я не завершив відкриття. сто золота. Але вже якось трішки сумно, бо всього так помало, помало надавало, що, ну, два сертифікати, ну, come on. З них можеш випасти повна лажа. чотири тисячі вільного досвіду. Боже, вільний досвід так фармиться. Не, і не дає сертифікатів. Та ти що, дві, два сертифікати на вісімдесят контейнерів. Ну, це те, про що я говорив в попередніх відкриттях. Тобі може з двадцяти штук насипати дофіга сертифікатів, а може на сто контейнерів не дати ні одного. Ну, в моєму випадку буде на вісімдесят два контейнери два сертифіката. сто золота. Чудово. Бустер золота. Та дай мені танчик, і ми розійдемося. Лиши собі сертифікат, лиши собі те золото, просто дай мені танчик. Воно, напевно, лишить собі все. І сертифікати, і золото, і танчик. сто золота. Прекрасно. Ще раз сто золота, ще раз прекрасно. Останні десять штук. дві тисячі вільного досвіду. двісті золота. Ну, двісті золота непогано. Як для містика. сім тисяч вільного досвіду. Два бустера золота. Добре, цих п'ять відкрию по одному. От буду виходити назад і заходити. десять бустерів золота. Для чого мені ваші бустери золота? Мені може просто золото дати.
Так, другий рівень і чотири тисячі вільного досвіду. Це я що відкрив? Ага, все добре, я відкрив. Останній. п'ятдесят тисяч кредитів. Коротше, так. З вісімдесяти двох контейнерів всього-навсього два сертифікати. Картошка прям вже мені як то кричить, що досить, досить відкривати містики, досить упаритися, все рівно нічого не отримаєш. Так, певно, і є. Другий рівень шість штук. тридцять днів преміум аккаунту. Непогано. Але я сюди прийшов не за цим. Містичний сертифікат. Навіть не за цим я сюди прийшов. Ну і тим більше не за цим. Ловець блискавок. А чому не анімований? сімдесят п'ять тисяч кредитів. І останній контейнер другого рівня. сто золота. <laughs> Так. Всього-навсього три сертифікати. Ну це потужно. Що ж, поїхали. двадцять тисяч вільного досвіду. І це падає з третього рівня. Як бачиш, танчика я вже не отримав. От просто його немає. І більше я відкривати ці контейнери не буду. Ну, принаймні, поки вони будуть обновлятися. Три сертифіката, давай. Втішний приз. У мене його, до речі, не було. І, до речі, я його взагалі не хотів собі в колекцію. О, ну це містики такі, як вони є. І останній. Дуже круто. Забрати. Що по золоту? п'ять тисяч триста. М-м, я не пам'ятаю, у мене було двадцять три, по-моєму. Тобто я собі взагалі там просто кроху назад відбив. Ну і новий танчик. Відкрив купу контейнерів. Не випало взагалі нічого цікавого. Ну просто від слова зовсім. Я думаю, танкіст, ти розумієш, що таке містики і чи потрібно тобі їх відкривати. А ті, кому випав танчик, я їх дуже вітаю. Ну, а я на цьому, певно, відос вже буду закінчувати, так само, як і упарювання в містичні контейнери. Тому дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.